Ідеальний рецепт імбирного печива. 2 чайні ложки імбиру, кориці, 2 яйця, 2 жовтки, 200 г меду та вершкового масла.
Якщо у вас немає імбиру порошку, як у мене, натріть його на терці.
Потім ці всі інгредієнти я змішую і ставлю на плиту на маленький вогонь і перемішую до рідкого стану.
Цю масу переливаю у іншу миску, додаю 2 яйця та 2 жовтка Якщо вам замало цукру, то додайте на око, як це зробила я.
і перемішую.
Частинками просію борошно через сито. Перемішую і вимішую готове тісто. Також ставлю його на 1 годину у холодильник. Розділяю та розкачую його на дві частини.
Роблю такі фігури за допомогою формочок.
Після чого майбутнє печиво викладаю на деко,
ставлю у розігріту духовку 180 градусів на 5-7 хвилин. 60 грам білку, 320 грам цукрової пудри, 1 чайну ложку
лимонного соку кидаю у миску. Збиваю блендером, додаю борошно, масу додаю у кондитерський мішок і прикрашаю ним печиво.
Ось і все. Не забудьте підписатися та зберегти рецепт.